Кума, в мене тут таке в хаті робиться, я не знаю, що мені робити, в які угли ховатися. Картошка сама вже тут нарізається, огірки із банки прямо на стіл уже накладаються. Сільотка така о, соковита з ікрою уже нарізається і маринованою цибулькою зверху посипається. Грибочки твої любимі шампіньйончики з олійкою вже помастилися і з цибулькою на стіл уже простелилися. Качечка пахуча вже спеклася і на стіл сама ж вже подалася. Не знаю як, але горілка сама у холодильник пострибала. Навіть дозволу у мене не питала. І компот коло неї поселився. Мабуть, теж хоче, щоб добренько він охолодився. А, слава Богу, бо я й думала, що ти й не поймеш того намьока. Давай, вісімнадцять нуль нуль, я жду тебе. Можеш трошечки пораньше прийти. М, можеш раніше начнем, пізніше закончим, як то кажуть.